В сучасному світі географічну інформацію можна почерпнути з найрізноманітніших джерел, таких як енциклопедії, географічні довідники, журнали чи газети і навіть телепередачі, які ви дивитесь по своєму телевізору. Ну а всесвітня мережа інтернет допомагає швидко здобути текстову, картографічну, відео або звукову інформацію. Особливим джерелом географічної інформації є карти та їх зібрання – атласи. Ними користуються не тільки географи, а й пересічні люди. Адже якщо розглянути лише один фрагмент карти, можна дуже багато дізнатися інформації про певну територію. Ну а далі я вам розповім про класифікацію карт. Карти поділяють за масштабом, за просторовим охопленням, за змістом та за призначенням. У свою чергу за масштабом карти поділяються на великомасштабні, середньомасштабні та дрібномасштабні. Пам'ятаю, як я навчалась в школі і досить часто путала великомасштабні і дрібномасштабні карти, тому що вважала, що дуже велика територія повинна бути зображена саме на великомасштабній карті. Але коли мова йде про масштаб, то мається на увазі саме не розмір території, а розмір відстаней, які стають меншими на карті, ніж є вони насправді на місцевості. І чим дрібномасштабніша карта, тим дрібніші там річки, країни, будь-які населені пункти. Ну, а в ідеалі, звичайно, краще запам'ятати саме масштаб. Якщо він дрібніше, ніж 1 до 1 мільйона, то це дрібномасштабна карта. У сьомому класі ми будемо працювати саме із дрібномасштабними картами, тому що території материків і океанів дуже великі, і для того, щоб їх зобразити, потрібна дрібномасштабна карта. За просторовим охопленням карти поділяють на карти світу та карти півкуль, карти окремих материків і океанів, карти частин материків, наприклад, країн, і частин океанів, морів, заток та інші. За змістом карти поділяються на загальногеографічні та тематичні. У свою чергу загальногеографічні поділяються на топографічні та оглядові. Тематичні карти – це карти, зміст яких розкриває певну тему, тобто вони відображають окремі елементи території, пов'язані з ними характеристики певних природних чи суспільних явищ. У свою чергу тематичні поділяються на фізико-географічні, відображають природні явища, та економіко-географічні, відображають суспільні явища. Також карти поділяють залежно від їхнього призначення. І за призначенням вони бувають науково-довідкові, навчальні, туристичні та технічні.
А тепер уважно розгляньте цю карту і спробуйте визначити, до якого типу карт вона належить. Яка це карта? За масштабом, за просторовим охопленням, за змістом і за призначенням.